Усім привіт, друзі! Темою сьогоднішнього відео буде обговорення хакатуна Illuminate за підтримки Google Cloud. Отож, давайте відразу перейдемо до теми нашого відео. У світі блокчейну та децентралізованих фінансів, що швидко розвиваються, тобто DeFi, інновації та творчість є джерелом прогресу. Перетин фінансів і технологій Web3 проклав шлях для нової ери цифрових активів, децентралізованих додатків і фінансових послуг, які змінюють спосіб нашої взаємодії з грошима і глобальною економікою. Оскільки галузь продовжує зростати, потреба у свіжих ідеях і талантах є першочерговою. Саме тут у гру вступає хакатун Illuminate Hackathon, що проводиться з підтримкою Google та спільно з DoraHacks. Illuminate Hackathon – це більше, ніж просто змагання. Це можливість для розробників та ентузіастів блокчейну продемонструвати свій творчий потенціал та технічні навички, а також шанс виграти частку від вражаючого призового фонду у розмірі 100 тисяч доларів США. Це платформа, де ви можете втілити свої ідеї в життя, співпрацювати з однодумцями та зробити перші кроки до революції у світі Web3 фінансів. У цьому відео ми заглибимося в деталі цієї захоплюючої події, досліджуючи її мету, напрямки, призи та те, на що можуть розраховувати учасники. Отож, Illuminate Hackathon – це основний стартовий майданчик для розробки стартових фінансових додатків для Web3, а з акцентом на Injective як базову технологію блокчейну. Illuminate Hackathon має на меті заглибити розробників з усього світу, пропонуючи їм можливість створювати інноваційні Web3 проекти, які потенційно можуть революціонувати блокчейн індустрії в цілому. Завдяки значному призовому фонду у розмірі 100 тисяч доларів США, учасники хакатону, незалежно від того, на якій стадії знаходиться їхній проект, незалежно від того, новачок ви чи досвідчений блокчейн-розробник, цей хакатон має шанс заявити про себе у швидкоплинному світі Web3 фінансів. Отож, що по призам? DeFi інфраструктура та інструменти. Перше місце може отримати 30 тисяч доларів, друге місце 20 тисяч доларів і третє місце 10 тисяч доларів. Наступним іде Web3, NFT ігри та SocialFi, це трішки менші винагороди, але все ж таки перше місце займає 20 тисяч доларів, друге місце 10 тисяч доларів і третє місце 5 тисяч доларів. І премія є вибір спільноти, тобто той проект, який найбільше сподобався спільноті, і він отримає 5 тисяч доларів США. Отож, що у нас по розкладу? Період реєстрації, тобто ви можете зареєструватися з 2 жовтня по 31 жовтня, тобто у вас є достатньо часу. Кінцевий термін онлайн подання – це 30 листопада 2023 рік. Оцінка проекту буде відбуватися з 1 грудня по 13 грудня і демо-день буде 14 грудня. Чому ви маєте взяти участь у цьому хакатоні?
Тому що це не просто призи, це можливість розпалити свою можливість і пристрасть втілити свої ідеї від концепції до реальності. Оскільки вам вагомих причин, чому варто приєднати до цієї захопливої події. Перше, це у нас Hackathon надає платформу для спілкування з однодумцями, включаючи розробників, візіонерів та експертів галузі. Це вирішення реальних проблем, вона пропонує менторство від лідерів індустрії в криптопросторі, а також стартовий майданчик для майбутнього створення проєктів. Отож, ми розібралися з вами, що потрібно приймати участь в хакатоні, якщо ви розробник, і маєте можливість виграти призовий пул з хорошою сумою. Отож, друзі, приймаємо участь, всім до зустрічі!